Всім привіт!
Voy a la playa, había subido la marea.
З вами, як завжди, Adavin. Це відео з веб-камерою. Що, не чекали? Не чекали? Правильно, правильно, бо ви так не можете. Тільки я так можу. Сьогодні ми будемо грати на моєму основному аккаунті. Зараз, почекайте. О, граємо на основному. Граємо на основному аккаунті. Я вам показував, в принципі, усі мікси. Це дофіга дракончиків, вершники на кабанах, там, що ще, мікс з відьмами-пекками. Але я вам не показував один мікс Lava Loon. Класно, да? Це дуже класно. Він складається з 28 кульок, двох маленьких дракончиків і двох пекельних собак. І чотирьох банок горілки, двох банок, не знаю, як вони називаються, хай будуть теж великі. Це банки люті і одна банка, як вона? Ну, коротше, яка всіх травить. Отрута, о. Проведемо три атаки сьогодні. Погнали в першу. А, забув сказати, в клановій підтримці в мене баночка льоду і вибивали. Такі з фіолетові гобліни. Здорові. Шукаємо базу. Я, здається, знайшов базу. Нам зараз треба квіну. Квіну завалити. Ось все, зараз, зараз. Треба скинути. Ну, вийди за паркан, давай. Моя ти зайка. Прожимаємо. За ним кидаємо королеву. Дві пекельні собачки. І кульки. Вуху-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 ху. Раз банка горілки, два банка горілки. Погнали. Кинемо на підчистку дракончиків ось. Раз, два. Ось сюди банку люті і сюди банку люті.
Сюди кинемо банку льоду. Також можна ось сюди ще одну банку горілки викинути. Непогано йдемо, до речі, хочу сказати. Це моя перша атака цим таким міксяомі. Так, поки що треба вбити оцих падлюк. А, королева подихає. Давайте викинемо бо наших вибивал 5 штук. 5 штучок наших крутих, максимально крутих пацанів. Вони зараз. Ой, як вони всіх валять. Просто зараз короля. Раз, два, три, чотири. Ой, як гарно вони їх повбивали. Стоп, це заявка на три зірочки? Ну да, там тільки вон мортирка залишилась і все. Ну, давайте донесемо цю базу зараз. Да, атака проходить, в принципі, непогано. Але все ж таки ми атакуємо непогано. Три зірочки впевнені. Тут може бути. А ні, тут уже є три зірочки, в принципі. Так, три зірочки, люди. Уху. А, ні, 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 люди. Заход на три зірки не вийшов, там мортірки добивають. Коротше, не вийшло. Мені сподобалось. Перша атака 89%, 809 тисяч еліксиру і 329 тисяч золота. Звісно, по чорному еліксиру ми не сильно пройшли в плюс,
You didn't have to cut me off. I could never that we were nothing. I don't even need your
але ж все ж таки теж непогано. Атака, як на мене, пройшла дуже-дуже навіть круто. Давайте не будемо тягнути кота за яйки і підемо в наступну атаку. І одразу нам знаходиться чемпіон, люди. Будемо заходити. Стоп, а де його інший? Інший. Господи, так, окей. Кинемо короля королеву. Дракончик раз, два на підчисточку. Так, зараз прожимаємо кінга. Він має завалити чужого кінга, королева.
Собачки. Викидаємо наших собачок. І нашу орду кульок. Вперед, пацани, пацани. Раз баночку кинули. Ну і все, в принципі. Давайте сюди ще баночку накинемо, вони там мають в центрі ось все забомбити. Давайте раз, рейдж, два. Друга банка люті. На королеву скинемо от таку фігню. Ще одну баночку. Давайте, хлопці, хлопці, загасіть її, загасіть. Уф-уф-уф. Яка атака, які маневри. Давайте, хлопці, доносимо цю базу до чортів собачих і так граємо. Атака проходить непогано, в принципі, ми тут можемо брати впевнені три зірочки, але не будемо гадати. Стоп, я хоча б запис екрану включив, бо чи це fail буде. Да, запис екрану йде, слава Богу. <laughs> Да, чувак почав записувати відео ще до того, не переконавшись, що він, типу, цей зробив, як його. Запис екрану не включив. О, я розумний. Для мене ж розуміли, я максимально розумний. Ой, давайте королеву добийте, добийте, добийте. Три зірочки. Уху! Так, ми змогли, люди. Я ніколи не думав, що цей мікс буде дуже таким потужним. Звісно, цей чувак був з прокачкою 8-ї сільської ради, але все ж цей мікс має право на життя. Що ж, давайте поставимо робитися ще один такий мікс Xiaomi. І на цьому... Коротше, переключаємося. Я просто не вмію записувати відео з вебкою, я не прохаваний чувак, так що зустрінемось. Б-б-б-б-б-б, б-б-б-б-б-б. А, уже знімаємо. Вибачаюся, отже, продовжуємо. Моя армія зготувалась, тому це буде велика битва. Я передзвоню. Мені треба знайти чувака, в якого жорсткий, жорсткий дефенс і дофіга фарму, щоб я показав вам усю потужність цього мега крутого мікся.
Ну і в принципі, можу пояснити, якщо докачати юнітів, то цей мікс. Вся армія має право на життя, героїв докачати там і. Десятка! Ні, ні, пацани, я відмовляюсь на таке атакувати. Це проти моїх принципів, це нечесно. Ну ти сьогодні загрузишся, ні? О, база, дивіться, яка класна, практично фулова. Один мінус, королевка. Шукаємо далі. Коли знайду, я вам скажу про це, розповім. Стоп, це що? Це хто? Пацан. О, люди, колись давно існували такі чуваки, як дисбалансери. От оце дисбалансер. От отвічаю просто. Це дисбалансери. В них не виставлені всі будівлі і цей. А тепер Supercell пофіксили це в якомусь там році, і тепер ми живемо без цього, ну це вообще не прикольно. Таких чуваків можна на три зірочки зносити, отримувати свої кубаськи і гратися далі. Боже, ми знайдемо сьогодні базу. Коли знайдемо. Ми знайшли базу, звісно, вона не дуже то й вкачана. Але, але, але. Можна й без але. Так, ось очистильщик раз. І два. Господи. Кидаємо героїв. Прожимаємо королев. Короля прожали, так, все. Кинемо раз дракончика, два дракончика на підчистку лави і кульки. Прожимаємо королеву. Раз банка горілки, два банка горілки. Зараз будемо накидувати раз рейдж. Да. Два рейдж можна накинути. Так, банки горілки поки що не будемо, вже можна банку горілки кинути. Ласто, ну, передостанню банку горілки. Три зірочки, люди. Цей мікс дуже крутий. Якщо прокачати цих армію вашу, ваших юнітів, тоді цей мікс буде вам. Ну, по крайній мірі, цим міксом цікавіше атакувати, ніж вершниками на кабанах. Сподіваюсь.
Хоча це мої улюблені персонажі, але цей мікс цікавіший. Хоча, якщо подумати, то якщо почати атакувати хограйдерами, нашими вершниками на кабанах, то на 10-й сільській раді ви будете як професіонали грати шахтарями, да, бо це практично те саме, тільки шахтарі сильніші. І я так не думаю. 100% люди, просто ресурси, бомба. За це відео ми нафармили ось влог. Ого, так нормально. Ми нафармили, зараз я порахую, я розумний, 700 тисяч золота. 1 мільйон 300. Коротше, зараз ви побачите список на екрані. І ось так ми й закінчуємо. Будемо закінчувати наше відео. Всім дякую за перегляд. Тримайте Боже, що я кажу? Сало селя спортмогила. Папа, чувачки.